Доброго дня! А сьогодні ми продовжимо відповідати на запитання наших глядачів та користувачів. І сьогодні проста покрокова інструкція про те, як додати задачу до ліда. Додати задачу до ліда в G-PLUS CRM можна декількома способами, і я вже розповідав про принцип управління кнопками. Тобто, коли ми в міні-картці ліда за допомогою кнопок можемо швидко створювати задачі, або такі задачі можуть бути автоматизовані, створені просто при настанні певної події, наприклад, коли не додзвонились. Зараз рекомендую переглянути ці відео створення автозадач. Сьогодні більш детально розглянемо створення задачі у ліді. Для цього я відкриваю вже знайомий нам демонстраційний лід, ось цей, і ми створимо задачу. Це буде приклад створення задачі і приклад виконання даної задачі. Для того, щоб створити задачу по ліду, необхідно натиснути на символ у календар і далі створити завдання. Наприклад, нове завдання, обрати його відображення кольорове, місце знаходження, опис і так далі. Безпосередньо, коли ми створюємо задачу, зараз я демонструю задачу по базовому бізнес-процесу забудовника. Коли ми налаштовуємо CRM-систему для забудовника, завдання, так само як і підключені модулі, розширюють список полів, які можуть бути у завдання. Наприклад, можуть бути додані поля типізації і інші поля, які необхідні в бізнес-процесах забудовника. Дане вікно є базовим демонстраційним. Отже, створимо нову задачу, для прикладу, відправити договір. Оберемо колір для даної задачі, наприклад, нехай він буде такий. Вкажемо термін виконання даної задачі. Вказуючи термін, ми можемо як обрати час події, так і рамки, коли це буде. Наприклад, ось таким чином. І також закінчення вкажемо. Таким чином ми задали часові рамки, коли це потрібно виконати, і вкажемо опис. Отже, у нас збережена дана задача. Автоматизованим способом вона вже відображається у картці ліда, тобто ми бачимо період часу, за який потрібно виконати дану задачу і, власне, відображення даної задачі. Коли дана задача виконана, ми можемо її відповідно відмітити як виконану. Для цього необхідно на неї натиснути і безпосередньо натиснути «Виконано». Таким чином, дана задача буде відображена як виконана. Демонструю, як це реалізовано. Наприклад, виконано і зберегти. І ми вже бачимо, що дана задача викреслена в списку задач, тобто вона виконана. Безпосередньо G-PLUS CRM надає можливість також проводити комунікації по задачах, якщо, наприклад, необхідно, скажімо, підключити колег до обговорення або надати більш розширену інформацію. Таким чином, ми можемо по кожній задачі залишити коментар. Це також базово представлено. Демонструю.
Таким чином, ми можемо залишати коментарі по задачі, і така організація справ надає можливість більш розширено вести комунікацію по клієнтах і відслідковувати задачі. Таким чином, коли ми відкриваємо дану задачу, ми бачимо розширену інформацію і хронологію подій. З точки зору бек-офісу та органайзеру, всі задачі, які проставлені в календарі, також доступні в органайзері та безпосередньо в календарі в порядку денному. Про це є окрема відеоінструкція, органайзер, бек-офіс та календар для менеджера з продажу нерухомості. Рекомендую переглянути це відео, посилання на яке є в описі до даної відеоінструкції. Які переваги для бізнесу надає можливість створювати задачі в календарі, призначати задачі для відповідальних співробітників, розподіляти задачі, переглядати звіти по задачах? Безпосередньо це організація та планування. Ви можете як менеджер з продажу гнучко планувати наступну подію, наступну задачу, відслідковувати факт її виконання, встановлювати факт такого виконання і безпосередньо переглядати навантаженість по задачах в розрізі ліда звернення потенційного клієнта. Також це надає можливість розподіляти роботу. Коли ви працюєте в команді, ви можете гнучко розподіляти роботу в залежності від того, хто відповідальний за ту чи іншу частину ланцюгу бізнес-процесу, ту чи іншу задачу. Безпосередньо це надає можливість слідкувати за прогресом виконання задач, тримати руку на пульсі і також отримувати можливість вчасної реакції на певні задачі. Органайзер формує список задач для менеджера з продажу нерухомості, а нагадування про кожну з задач безпосередньо відправляється в месенджер, наприклад, Telegram для менеджера. Зараз рекомендую переглянути відео отримування нагадувань про задачі, час виконання яких наближається в G-PLUS CRM. Це відео ми виводимо на екрані, воно доступно також в описі до даної відеоінструкції. Перегляньте, як отримувати нагадування про задачі для менеджера. Ще одна із переваг – це автоматизована аналітика та звітність по задачах. Рекомендую переглянути відео обробка лідів та виконання задач менеджерами з продажу нерухомості. Це один з галузевих представлених звітів, який постачається разом з G-PLUS CRM і доступний для перегляду також у відеоформаті. Посилання на цей звіт є в описі даної відеоінструкції. Що ж, дякую за перегляд, поставте вподобайку, до зустрічі в наступному відео.